Так, доброго вечора. Вітаємо вас на YouTube-каналі Oleh Lesya in Chicago. Вітаємо всіх зі святами, з Різдвом Христовим. Бажаємо добра, достатку, миру і всього самого найкращого. Що ми сьогодні робимо? Ми вже повечеряли. І такий у нас в Америці такий традиція, обичай дарувати родинно подаруночки один другому.
Традиція. Подарунки.
Так що ми зараз будемо дарувати.
Обмінюватися подарунками в кругу сім'ї.
Так, і зараз запрошуємо вас, щоб ви були з нами і дивились, хто на що заслужив. Так що зараз запрошуємо, так і в Інстаграм ще покажемо нашим друзям.
Так, починаємо. Я буду роздавати всім.
Так, вітаємо всіх на Інстаграм. Ми починаємо розпаковувати новорічні подаруночки наші, хто на що заслужив. Це Джулясі подаруночок.
My love Джулія. Це Джулясі від бабусі діду.
Ти, бабуся, не так кажеш, заслужив.
А ну сідай.
Заслужив. Кому хто Дід Мороз який приніс, не заслужив.
Так.
Це не Дід Мороз, Дід Мороз на Новий рік
Це таке ходить, він ходить до роботи,
Я тобі поможу
буде.
ходить часто, то
сісти.
Це не Дід Мороз,
він менше вчить.
Тут сідай ближче.
це від тебе, від мене.
Помаленьку.
Ну я Дід Мороз, а ти Снігурка.
Ні.
<laughs> Ну я знаю.
Це Джулясі.
Так, помаленьку.
Воу, Джулія.
Ну це то чудово.
Джулі що получила?
Вау, what is this? Покажи.
А я не казала, бабуся хотіла.
Вау!
Вау!
І ще це, Джуля, давай. Ти то відкривай, я це. Для тебе.
Олежик допомагає Джулясі.
А, Джуля, там є?
Воу, Джуля, що це таке?
Покажи.
Воу, hair.
Покажи, Олег.
Вам на камері покажу. Для Джулі.
Вау, це Джуля якийсь цей, плойка.
Там ти доця шукай для Джулясі. А, то окей, добре, там ще Джулясі.
Таке? Таке?
Що вона має полити?
Вау. Ну, ти чути?
Бабуся, подивись, як на
Так.
Давай, давай.
Джавелінчика він грає, що він робить. <laughs> З пляшечкою дивись.
О, ще.
Джулясю видно?
Джуляня, тебе видно?
То треба їм тут посередині світити.
Let me show it to them.
Так.
Show it to the camera.
А це що таке?
Помади. А ну відкривай, аж
Покажи мамі.
Леся, ти на нього.
чотири.
Kiss Beauty.
Давай,
Сідай,
Ну, пляшку не
Покажи,
покажи нам.
сідай, я буду давати. Ой, забирай покушка.
А ми ж, я це хотіла що.
Зараз я вам поможу розпакувати,
Складай собі в кульочок.
High five, Джулія.
Складай в
розпакувати.
Давай,
А
кульочок і бери другий
а
мусор все сюди,
дарю.
папірчик.
мусор сюди.
Ні, бабуся позбирай, добре.
Сміття.
Так.
Так.
Добре, все.
Наступний давай. Давай такого.
Все то.
Це дідуся Олега.
Дякую.
Дідусь Олег, розпаковуй, тебе було видно на камеру.
Давай, дідусь.
А може розпакувати?
Дяді! Відкривай, я тобі допоможу.
А можна не треба? Може я сам? <laughs> Та тут не хотів не треба.
Я думаю, стойка лампу.
Та нехай дідуся сам собі розпакує, Олег.
Стройка лампа.
Нехай дядя тобі сам.
О!
Тут свічі сушимка лампа, а не стройка.
Шинка лампа.
А, ну.
А ну показуй, дідусь.
4500 LED worklight. Вау, Люмені.
Боже мій.
Ого!
Тепер я буду світити.
А від кого ця лампа?
А тепер я буду.
Це від дітей, від Тарасика і від мене.
Я покажу на камеру.
Так, дякую, дідуся.
Тепер я буду так світив на ціле подвір'я.
А вот.
Хоч всі тримайте.
Сюди.
Дивіться.
Я дякую вам всім.
Дітям, дітям, це твої діти тобі
Ось така
Ну,
купили.
лампочка, дідусеві купили.
Дякуємо. А вот, кажи, дякую, дідусю, діточкам.
Construction лампа.
Дякую.
А таке враження, що взагалі нічого не лишиться.
Джуляся! Знов Джуляся! Oh my God, та Джуляся скільки має подарунків.
Open it.
Бо вона, певно, сама цінніша в нашій сім'ї.
Напевно, де маму може.
Давай, давай. І.
Ну що?
Вікторія Сікрет! Oh my God!
Blanket.
Складай собі сюди свої подарунки.
Я покажу на камері, я ліпше розкажу.
Так.
Покажи там до камери.
Victoria's Secret, це що таке?
Вот тобі Вікторія. Нічого собі, так.
Blanket.
Blanket для Джуліана.
Це є бабусі Лесі, це є бабусі від Тарасика і від мене, а це від Олежика і Джулясі.
Давай, дай.
О, вау! Так, на камеру треба розпаковувати.
Я розпакую на камеру.
Давай розпакуй, Олежик, на камеру.
А якщо чесно, скажу, москаль, мені не нравиться.
Оце для бабусі нашої,
Прикол.
Мені один, а йому зразу два.
любимої Ульта. Я розпакую.
Тут маємо, так що ви з нами.
Вау!
А я би ту свою лампу
Ульта! Gift карточка.
Нехай бабуся сама собі розпакує.
Почекай.
Я думаю, це моє.
Вау!
Давай.
Така лампа, що все світить.
Ульта gift карточка для тебе, бабуся.
Ану, покажи.
Навіть ви тепер не вірите, просто я
Так.
Ульта.
І ще
Та вона
світить.
це. Ще не знаємо,
Gift-карта.
з тобою приїхали.
що це таке є.
Дякую.
Бабуся нехай відкриє.
А це від нас!
Дякую, Тарасику.
Це від... Чуєш, що кричить?
Гей!
Мам, це від нас, це від Джулясі.
Від нас!
А, це від вас!
Gift карточка.
Дякую.
А не від них. Бабуся, і це тобі.
Все спалило.
Вау, а що це?
Професійний.
Я же знала.
О, нічого собі.
Я вже знав.
Давай, мамі інші подарунки.
Вау, вау, вау. Це ж яка дорога
Так дивно, що ти до того
Ні,
річ.
промовчала.
почекай, ти тобі
Ну.
О, то будемо завтра пробувати.
при тебе. Так, це просимо.
Дякуємо.
Це бабусі Гані.
О, давайте, розпаковуйте, Олежик, допоможи.
Баб, давай, це тобі від мене і Тарасика.
Бабусі Гані.
Є.
Леся, може камеру ближче поставити?
Піжама.
Вау. А ну, покажи, бабусю.
Тепер.
Новорічна піжама.
Зараз.
То від Лисуньки, від Тарася.
Це моє.
Ульта.
А ти не Так.
Дякую тобі.
Я думаю, що Леся та як.
Почекай, Лисунька, не спіши.
Давай.
Дякую тобі.
Здоров'я. Чекай, бабуся.
А коли вже буде пора, дивіться, фляжку так обертає всілякими боками.
Давай, я відкрию, це є моє.
Мамо, коли йому вже буде, подивіться, він обертає фляжку всілякими боками і так як папіроса курить.
А там кому, доця?
Це моє все. Юля, можна я відкрию?
Вау!
Вау! Олежик, покажи, йди до дзеркала.
Вау!
Покажи до камери.
Я покажу.
Ну це ми не будемо показувати.
Victoria's Secret.
Покажи сюди на інстаграм нашим друзям.
Труси.
Теж.
Ну.
Мамусі, шапочка і що ще, Лисунька?
Джусік. І там і секрет, секрет, це не
Знову для тебе.
Покажи.
можна, білизна.
Ага.
Дякую.
Для Джулії знову.
Взуття.
Але ви давайте не розкидайте так, станьте
Воу!
Я знаю, де життя, бо бабуся купила мені.
сюди. Ой!
Складайте, будь ласка, все на бік.
А ну дивися. Так.
О, вау!
То помилки.
Це не гарно, це не
Ні, покажи.
Покажи!
гарно.
Мам,
Олежик, покажи.
Ай-яй-яй!
дивись на нього, дивись.
І ти хочеш, лялю моя!
Так, Джуля.
Вот, взуття для Джулі.
Джевелінчика, Джуля, Джевелінчика.
Джаді, Джаді, Джаді.
Давай.
Джевелінчику, і тобі.
Так, а що Джевелінчикові купили?
О, пасочок!
Вау! Покажи, зайка, покажи до камери, Олежику.
Ти дивишся, як ти
А
Тут
Дай покажу.
знаєш.
є лампочка.
Джевелінчику, а покажи.
Я покажу на камеру.
Я покажу.
Татуся покаже.
Дитина.
Я ми двоє.
Давай.
Дай.
Давайте двоє показуйте на YouTube.
Ось так.
Лампочка, каже, тут пасата яка лампочка. Каже, лампочка є. Джевелінчика мало.
Ой, підніме.
Щось впало, Джевеня.
Вот є пасочок і з лампочкою напереді.
А, його не цікаво, що він купив.
Дуже гарно зроблено. Джавелін, молодець!
Показуй сюди.
Браво!
Лава!
Давай, татусю.
Так, чекай.
Ні, там є, дай тут.
Так, це коханому.
Та я чому?
Помагаєш?
Життя.
Я не знаю зараз я
Так. Добре.
Давай на
Я покажу Олежику на камеру,
Чекай, треба то ще один.
Так.
Вот для мого любимого Тарасика.
Для татусика.
Вот.
Дай, там ще один.
Покажи.
Гарні
Взуття.
Почекай, Юрчик, зараз почекай, почекай. Дві по черзі десь
Відкрий. Так.
Дуже гарний матеріал.
Ти шукала мене.
Такі літні.
Вона
Це мені.
Так, клас.
Її аж той впав на очі. Так, це татуся. Так. Це є Джулія. Again.
Мама мія.
Ого, Джуля.
Що Джуля має багато дуже подарунків.
Юлія!
Ти маєш подарунки, подарунки.
О!
Юлія, шут, вау, знову шут.
Вона, напевно, дуже чемна була, що всі не подарунки.
Я знаю.
Вау, а ти зразу знаєш.
Again, Джулія.
Бабуся,
Вау, і
А тут
бабуся,
знову.
есть папір.
бабуся, ти казала, що
Знов
Дивіться, які гарні взуття.
онуки чемні, хто які був чемні.
Джулія.
То, напевно, дуже чемна була.
То наша Джуля дуже чимненька. А ну давай відкривай.
Знов Джулія.
Не рви, так, сідай, покажемо. Давай.
Якийсь
Джуля.
Так, а чекай, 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 допоможи Олежику.
довго. Довго.
Олежик тобі допоможе.
І 3, 2, 1.
Легесенько. Чекай.
Вау! Нічого собі!
Шуба, ти вже ноги правильно, правильно.
Вау! Вау!
Моделька наша, шуб. Добре, вау,
Вау!
Казав дідуся Володя, що на роботі казали, що Джуля не виглядає на 7 років.
Ну.
А ну на камеру покажи, Джулія.
О, вона знає, хто її подарок купив.
Джулія! А ну на камеру покажися.
А цьому бабусі.
Дідусь купляє бабусі, що ви її вже купляє.
Покажи, покажи тут. Покажи сюди.
Це є мама Леся.
Вау!
Мама, ти би тут сіла, мама.
Га?
Мам, ти би тут сіла, би для хлопців би було.
Я буду тебе знімати зараз.
Окей, на.
Я буду
На, Лесю, знімеш.
Добре, дан.
А дай бабуся буде відкривати.
О, це
Олеже, той, Лесенька, я йду до тата сюди.
Кинула.
Давай сюди.
Я тобі допоможу.
Давай.
Так, бабуся відкриває свій подарунок.
Вау, парфуми.
Мене друзі!
Білизна.
Лайки! Це що?
Рвеш? Ай, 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 рвеш? Ну, що це таке?
Давай, давай,
Вау, бабуся, що це є?
Це щоб зимі не замерзло.
Щоб я не замерзла.
Дідусю подбав.
Вау, халатик.
Вікторія Сікрет, зараз ми поміряємо.
Джулія, почекай.
А ну.
Вау!
Вау, давай покажемо на камеру.
А мені попалося ці духи.
Ай, ззаді зав'язаний. От такий халат.
Нічого, покажи ззаду. Клас.
Не зможу відкрити.
Зараз.
Так.
І білизна. Так,
Мама, бери ту.
А я
Так, Зараз.
Я покажу.
А я тепер вам скажу всім чесно. Я в цьому році був нечемний, ніц не заслужив. Це Тарасьо, Джуляся, бабуся, а Олегові старому немає, нічого і малому немає.
Ще замість Це
Великий має.
Це Тарасові від мами і тата Олега.
Дай бабусі відкрий.
Олег, дивимося, що татусеві.
Oh my God!
Щось коричневе.
Коли йому що Джуля так говорить.
Курточка! Яка гарна!
Левіс.
Тату зразу кажуть собі.
Ти, мама, зразу подарунок.
Зразу.
Левіс. Це Тарасю любить Левіс, і я йому все Левіс.
Бабусь, може мені відкрити? Оце відкрити.
Ви на джебі.
Це така джакет, куртка джакет.
Це від тата Олега і мами Лесі.
Ні, ну каже, що вона йому купила, а я не приділа.
Дякую.
Здоров'я.
Татуся і мамуся.
Так.
Так.
Мама. Мама. Так, на, знімай, далі, я буду давати далі.
Дивіться, як Джеба
Джеба, ти вже здоровий,
А Джеба охороняє подарки всі.
На Джевелінчик, щось він прихворів нам трошки був.
Дідусю.
Тарасикове. Я не знала, чиї то. Каже, знову. Ваш, значить, ти був чемний татусю того року.
Парфуми.
О,
Вікторія Сікрет. Чоловічі.
дякую.
Просимо. Дідусеві дякую.
Я вам теж дякую.
Ви не можете чогось.
Наші мужчини всі кропляться такими дорогими парфумами. Так що ми їм- Так.
А я теж.
Наша коза ще не здохла, вже
Це бабка Гані.
Пане Олежика.
А, це Олежика.
Це Олежика.
Ура.
Нарешті.
Нарешті.
Ех, я не люблю це
Тут є колір такий, окей, він дуже гарний. Що це зараз? Так, це від дідуся.
Це від бабусі і дідуся.
Адідас.
Да.
А це не знаю, чий, це чий.
Покажи на камеру, зайчику.
Та давай
Бабки Гані.
Так?
Напевно. Там є і кофта.
Дуже гарні носочки. Баня.
Бабки Гані.
Так.
А де песик пішов?
Все. Олежику, сідай там.
Я йому наділи подарки.
Так, бабці Гані, це тобі від мами і тата.
Для бабусі А перші відкривайте, ми не знаємо, чи багато, чи мало.
Дякую вам.
Мам, я це
Допоможи, Олег.
Там нічого нема.
Так.
Може, там
Опа!
Я навіть не заробила ремінь.
Покажи татусю.
Кажи, нам всі заробляють.
Опа, ти
Олежику, зніми, бабусі впаде. Покажи, розпакуй бабусю. Джуля, допоможи бабусі.
Я допоможу.
Тепер покажеш на камеру, скільки є паперу.
Ану, що там є всередині? Олежик, допоможи бабусі.
Ну що за
Бабусь, можеш дати ту назад?
Прошу.
Ма, а ви які?
Але треба.
Ти зробила пакет.
Не знаю, подивись.
Ану, покажи.
Вау, браво!
Ану, міряйте, бабуся.
Дівко, має 8 років
Як
Давай.
від сапожки вже
А ще там ще щось бабця Гані є.
Це від зятя?
Все.
А ще один був.
Дякую тобі, Олег.
Це від зятя, від дочки.
Сведрик, десь там сведрик.
А сведрик, я І тобі покажи.
Бабка Леся подивиться. А ну поміряйте. Чи ні? Ви заскоро,
Наступний.
Опусти, бо я зараз впаду.
каже, працюєте, помаленьку.
Так, ви дуже швидко
Де я?
Олежик,
працюєте.
Ні, то ми чекаємо.
допоможи бабусі, Олеж.
Помаленьку.
І де сину?
Бабуся один поміряє. Да, ну так.
А, не треба, Лесю, ні.
Мама, а дивись, скільки є за нас гарбичу відходів, подивись.
Завтра буде повний цей день.
Так. Це є Олег Ройський Майловий. Це Олежика від бабусі дідуся.
Парфуми.
Браво! А то бабусі сведер покажи.
Лесі!
А ну допереду. Це на Новий рік така машинка.
О, гарний.
Дивіться, який файний. Кілько мені дали діти. Я ніц не заробила у них, а вони мені о кілько дали.
<laughs> Бабка Аня тут у нас.
А що ні?
Помадки подобаються тобі, Джуляня? Покажи до камери.
Олежик.
Каже, ми вам всі
Олежик десь побіг, щас з
Ну,
показуємо.
камери.
копані.
Вау!
Хай!
Це дуже класні.
А ти дивився, які парфум? Я не показав.
Дивись, іди подивися в зеркало.
Ой, я забув вам показати.
Вон Олежик, вон стоїть мої ті самі.
А, добре, все.
Мам!
Покажи тут до камери
Мам!
Покажи.
ці такі твої, покажи.
Та тут чи то саме, що в мене. От.
Так, це є Вікторія Сікрет для мужчин. Великі такі по 100 грам.
Добре, що не для жінок.
Тут пише Лесі, то це чиє? Моє?
Яка Леся?
Твоє, певно.
Стара чи молода?
А ні, пише доня, певно.
Я тебе
Тато!
Лисунька.
Тато!
Леся.
Тато! Тато!
Відкрива, а там маленька, подивись, що там маленька. Лесь, ці маленькі, ні, ту надірви. О-о-о.
Лесі!
Так.
Твоє, твоє.
Моє?
Так.
Так.
Тепер,
Вау, дякую.
Оце
Мені
а тепер
тато Олег!
аплодувати.
Лисуньке. Показуй.
Олежику, я зараз я сама.
Доця, але тебе на камеру не видно. Треба до камери.
Олег, я кожен сам розкривав свої подарки, дивись.
Що, більше моїх подарунків нема?
Ютуб дівчата чекають, Інстаграм
А тобі мало, Джуля, подарунків?
Та ті кільком.
чекає.
Чи саме більше хочеш?
Це
Вау.
Ну.
комбінзон такий.
Скільки я люблю.
Твій стиль такий, як ти любиш.
А де мої ще подарунки?
Стречевий. Зараз чекай.
Це купа грошей пішло.
Так. І тут ще щось є мені.
Кажи, парфуми. Ой, не знаю.
А що ти сказала? Такі самі, як бабусі.
Вау! Покажи Джуля до там ще.
Браво! Там покажи до Ютуб.
Дякую.
Мам, відкрий!
Так.
Сіла.
Ні, я не хочу, я
Просимо.
А це для
потім все відкрию.
Я казав, Остап Бендер, крепите,
кого?
Дуї.
Запад вам поможе.
Це для Тарасика від мене.
А це я тато, дідусю. Тато.
Мама, це для кого?
Зараз, подивимося.
Давай, відкривай.
Бабусь, а де ще мої подарунки?
А зараз мужчина тата
Олег, я ще
Бабуся, де мої
дотягнеш.
відкривай то, відкривай сам.
подарунки ще? Оце на.
Джуля, почекай.
На.
А ну, Тарасю, що ж там?
Там проходи, які самі до роботи бігати будуть.
Вау, але класні. Це до роботи, це класні, це класна компанія.
Мам, дивися. Дякую, тепер для мене.
Легенькі на роботу.
Nice.
Оце я кого?
Молодець. Nice.
Дідусик, а давай той великий, дідусь.
Що там є?
Дідуся, тато Олег.
Олег, браво! Ой-ой-ой, подивись.
Мері Крісмас.
Merry Christmas, дивись, дідусю, який же ж ти великий.
Тато Олег.
Ти казав, що тобі нічого нема.
Ого.
А ну, перше починай.
Добре, а давайте я буду розкривати перше.
Тато Олег.
Давай.
Це кого?
Бо ви дуже швидко всі спішите, а я помалу відкривати.
Опа!
Дідусь, парфуми теж.
Лесі!
То саме, що в мене.
Та сама компанія.
Лесі!
Камера впала.
Нічого.
Джевелінка.
Тепер бабуся.
Парфуми. Покажи, дідусь, парфуми.
Вибачте, камера впала, Джевелінко наш кинув камеру.
Парфуми всім хлопцям твоїм подарок.
Він подумав, що це нормально камеру кинути.
Вау, курточка, ми підтримуємо Chicago Bulls.
П'ять. П'ять.
Де?
Давай, дідусь, міряй.
Що завтра міряти зараз?
Це твоє.
Давай, будемо дивитись на тебе.
Ні, дідуся.
Дівчата, всі дівчата чекають на тебе дивитись, що ж дідусеві
Джевел. Джевел.
Мама де?
подарують.
Дівчата не мають купити дідуся, бо бабуся вже має чоловіка.
Ага.
То бабуся має, але дівчата не мають, то може я не маю.
А ну, дідусь, показуй.
О, класно куртка.
Класно, Chicago Bulls, браво!
Джевен.
І чекати їм ще заплатити,
Nice.
Це Кабс.
чи ні?
Цього року Тарасю у жовтій, дідусю в жовтій.
Чикаго Кабс. Чикаго Булс.
Джевенку, ходи сюди.
Нехай тут треба робити.
Я з тим ділом,
Давай далі, дідусю, відкривай.
Джевен.
Тримай, Олежик.
Кидай туди. Парфуми, куртка.
А де то все складати маємо?
Тарасю, дивись, яка лампа величезна.
Тримай стіку в себе.
Нічого собі, ти вже тепер будеш все бачити, аж забагато.
Треба. А можна показати, чи треба складати?
Це закрити треба.
Олежик, допоможи дідусеві.
Ні.
О!
Вау, Джулія.
Так не рви.
Браво! То дорога річ, Олежик, легесенько.
Вау.
Плащ.
Чорний костюм.
А, цю куртку треба сховати. Що, і плащ міряти, баб? Покажу, яка є модель.
Давай міряй, дідусь. Так.
А це що, на волосся щось складається?
Моделька мови.
Давай, дідусю.
Глянь,
Міряй.
А, Джулія, ні, Джулія.
допоможи Олежику.
Це робиться такі заколки.
Пленку треба так не розривати, треба розцей, а ти мені так
Чорний плащик.
Бачиш?
Це як директор буде
Все, дякую, тримай.
Заколки.
плащеве.
Мене теж попалося.
Так?
Чуєш, що каже баба Ганя? Що буде директор як плащевий.
Ти колись був у тітюні, а тепер будеш у Америці.
Яка будеш як директор у плащеві.
Мене теж є, я.
То що тільки директора ходять плащі,
Мене теж є.
Колись ні,
а нормальні люди не ходять. То я не був директором, а ходив в Україні плащі.
Аня, мене теж є.
бо колись ходив в тому плащах і кажу, о, який плащ.
Так, дідусику.
Вау!
Вау.
Він мав зелений плащ.
Дівчата завтра напишуть, що ти там, як ти там виглядаєш в плащі, як директор, чи як барон.
Ні, каже,
Ні, це.
Nice, дуже гарно.
що як директор, класно.
Мама, ти що мені подарує?
Дуже гарно, молодець. Дай цьому дідусю. Ну, це ж від мене подаруночок.
Що? Що пише?
Тако. О, Леся. Яка?
Олежик трошки він добре розірвав, знизу розірвав.
Бікона. Леся бікона.
Від кохана, не від кохана, а від кохана.
Так класно, буде пхати.
Кохана. Ой, пробила.
Так.
Так, давайте.
То Олежика, і так має там.
Дальше.
Що?
Дальше.
І так має там.
Так, це мені ще додатково, крім того, що коханий подарив gift гроші, і ще купив мені ще щось. Тримайте.
Таке взуття.
Shoes, вау, покажи, доця, до камери. Покажи ззаді нам.
Look.
Nice.
Чуєте, мені більше немає нічого, я ще би щось хотів.
There's gonna be naked women.
<laughs>
Я так думаю, що є
Look, naked woman.
Nice. Так.
Look, naked woman.
На Україні де ж хто дає
Я воно
Коли дарують подарки, тоді всі хочуть.
подарки?
Так.
Чуєш, а на Україні не дають
Дальше, доця.
Дякую, коханий.
подарки.
Дай цьому.
Дякую, коханий.
Ну, то правда.
Все.
Так, де є? Де є? Мама Леся. Лесі мама.
Вау, мама Леся.
Я відкрию бабуся.
Бабуся.
Дальше.
Леся, поможи бабці відкрити.
Так.
Мама, давай я буду знімати, ти хоч раз відкриєш,
Давай, Джуляся допомагай.
То
мам.
О, мені blanket теж.
саме! То саме!
Вау!
То було два сюрпризи, мамі.
Чекай, бо ай, падає.
Одіяло, чекай.
То що, ма?
Шапочка, мамуся, і мені шапочка.
Вау, браво!
А мені?
І мені, а тобі
Ти маєш, я тобі купив свічку?
А тобі pink купив.
розову купив, був дідусь дав до
Я тобі купив пінка,
Дай
школи pink.
бабусі цю і мамусю цю.
бабусі цей, дай бабусі.
І тобі блінки і бабусі блінки.
Victoria's Secret, і бланк бабусі, і
Я вас всіх поділив.
Blanket!
білизна.
Я вас всіх поділив.
Кого?
Я не знаю, чиє це, тут не пише нічого.
Така сорочка нічна.
Це, певно, невідомо, я не знаю, чиє це.
А ну відкрий.
Але ну, чиє це? А, це для всієї сім'ї. Вау!
Ми знаємо є.
Мені не треба цього всього, тому що ніхто не пив.
Для бару.
Ось це кого?
Не пили.
Отаке.
Олешка!
Це для сім'ї, для family.
Так, це такий бар, вина бар.
Оце Олешка!
Чекай, ми подивимося точно.
Правда?
Ой-ой-ой-ой-ой.
А ну, йди, давай подивимося.
Подвигається.
Так, це є Олежика щось.
О.
Вставай, дивись до камери.
Я вже знаю, що там є.
А тут Олежика.
Бабусь, я знаю, що там є.
Ну. О!
Це починається так з такого маленького, а якщо далі засунеш, то буде велике.
Ого, зарядка.
Є.
Візьми, би Олежик показав.
І так.
А де його парфуми відкрила?
Він відніс же.
А.
Ой.
Своє слово часом.
Що це є, Олежик? До чого?
Зарядка для літака, вау.
І така.
А до якого літака, якщо ти не маєш літака?
Не знаю.
Покажи всім. Так, тепер давай, так, Олежикове друге.
Така зарядка, гарна така ж.
А ну, показуй сюди, зайчику.
Давай йому далі.
Це зарядка до літака, так?
Угу.
Тепер давай це що, Олежику?
Ось це.
Юля він подивиться.
О, вау, батарейка до літака.
Показуй, зайчику.
Мам.
Бетері.
На.
Бетері.
А тепер великий від мене і від татуся.
Літак!
Ну дивись, що там є.
І від мене.
І від Джулі.
І.
Літак!
Джуля, ми не знаємо, що там є. Мовчи.
Знаю.
О!
Чекай,
Ти
Що це є?
зая.
знаєш, я ті.
А все, то що?
Так потримай. Що це є?
Вау!
Aeroscout.
Ти хотів.
Браво!
Давай цьому.
Покажи сюди, вау! Татусю купив з мамусю. Такий дорогий подарунок. Це
Ну, якщо я на ньому буду самому літати, то
А ну дай відкрию його, мам.
майбутнього пілота.
добре. Але тому
Він тренується, як ви знаєте.
Давай, відкривай.
Хоче бути в майбутньому пілотом, купити татусеві собі літак і будуть літати.
Так. А де будеш спати, Олег? На ось
Так?
Угу.
Питайся.
Чи що, бабко?
Бабуся каже, на цьому літаку полетів обоє Домінікана, і каже, так не я літав.
Я кажу, що в майбутньому хоче стати Олежик пілотом, купити свій приватний, бо
Юля, де твоя інтернет?
Ну, але ти що бабка Ганя каже?
дідуся друг має, і
Що ми...
Взяти garbage мішок?
буде він з татусем і мамусю будуть літати на Домінікани.
Скільки зараз?
Мам, хай мама покаже тобі зараз.
Тарасю.
Так, Зая?
Мам, покажи, скільки garbage у нас.
Вау, дуже гарний пульт, якісний.
Ну, покажи.
Угу, гарний.
Вау.
Мам, ти мені що, причепила ланцюг в Чикаго був?
Так, спеціально причепила, тому що на шийку брати.
Так. Ого!
Він
Да.
Капець.
запакований, Олежику, але ти будеш зараз його розпаковувати.
Так, я зараз його побудую. Мені дуже.
Олежик, але його побудувати треба мати де тримати, бо він поламається зараз, де ти будеш тримати, він великий
Є.
А він до себе на ліжку тримати.
треба. Я а спати де буде?
Все складно, треба все збирати, зайчику.
Він тихо на землі.
Нема проблем.
Десь що Джулія все реве.
А щоб Джевелінку його, не дай Господи, не
Все реве.
Можеш мені забрати?
цей, не порвав.
О,
Ага, то вони
А це до
батарейки.
зайомки забирати, можна
літачка, так? Це battery, Олежику?
Так.
поклеювати, чи ні?
А що ти діду
Батарея.
От пропелери.
А це?
Духи дуже класно пахнуть.
Гарні, Тарас, з експресу вони дуже гарно тримаються довго.
Угу.
А ну дай понюхати.
О, батарейки до пульта.
Джуляся, то для дизайнера. Це ти маєш бути дизайнером, вирізати
Угу. Такі
Пульта, для пульта
платтячко.
солодкі цей.
зарядки. Цей батарейки.
Батарейка, так?
Але гарна дівчинка.
О.
А ну, як не чую.
Угу.
М?
А ну дай понюхай, татусь.
Мам, понюхай, гарно пахне.
Дуже страшна, так, Олі.
Дай понюхай, татусь.
Так, вони довго
А ну,
Хтось подумав, що
триматися будуть.
татусь, дай понюхай до
так олень
Ні,
канату.
пахне, ніби
Лоско
Олень в
олень.
понюхай, вже на ті, я накрутив.
магазині так.
Олег, а хіба не можна класти?
Я тут
Вообще, яким таким, як, океаном.
Ну.
Свіжим таким.
Океаном, так.
Ну.
Дивися, стало мені подарунок.
Я чую, а це не можна складати в цей
Так що Олежик буде збирати наш літачок, а ми зараз будемо garbage
Ми зараз будемо вибирати garbage игрушки. На.
Там є третя помада.
збирати. У нас хватить garbage у, так що зараз будемо збирати.
Я кину сюди. Oh my God, скільки garbage у.
І все, каже.
Ой-ой-ой.
І тут зараз подарунки будемо
бабуся коляска синка.
Тому всім
розкладати.
А що тут пише мама?
дякуємо.
Всім дякуємо, хто дивився на наш YouTube канал.
Мама Дуся!
Ставте лайки, підписуйтеся на наш канал.
Ти не чуєш, це мама Дуся!
І будьте з нами.
Oleh Lesya in Chicago. Всіх з наступаючим новим роком.
Так. Бажаємо вам добра, достатку, всього самого найкращого. Дякуємо за те, що ви Так, і з Різдвом Христовим.
І з Різдвом Христовим.
Бажаємо вам, щоб у вас були всі ваші заповітні мрії.
Щоб все збулося у вас, щоб все було добре. І нехай нині свята вечеря вам принесе багато радості. Нехай все горе, вся біда відходить вже в старому році, а в новому, щоб у вас було все добре. Хоча новий рік не почався, але якщо вже є святий вечір, завтра Різдво, то я вважаю, що вже він скоро наступає.
скоро наступати буде.
Так. Нехай Бог благословить всіх і всім дуже дякуємо, що ви дивитесь нас і підписуєтесь на нас. Всім щиро дякую. Бажаємо всього самого-самого найкращого.
Заходьте і ставте лайк, не забувайте поставити лайк, залишайтесь з нами. Всім па-па!